Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. В даному відео я покажу вам огляд ось такої дуже крутячої миючки фірми Vitals серії Майстер. Вона дуже потужна, вона дуже надійна і вона дуже серйозна по своїх показниках. Дуже серйозно виконана вона, і я не міг обійти стороною, щоб не показати вам її і не зробити на неї огляд. До вашої уваги я пропоную сьогодні продивитись, як вона справляється з миттям вікон і видаленням дуже важкого бруду. Отже, далі буде. Дивимось, ставимо лайк, підписуємось на мій канал, і я для вас буду знімати дуже багато цікавих відео. Поїхали! Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на показники. Вони вказані на упаковці. Постачається ця мийка ось в такій упаковці картонній, перекладена вона там повністю вся гофрокартоном, захищена від ударів, і йде вона з ударостійкого пластику. Основні показники, про які я вам хочу сказати, це потужність 2,1 кВт, максимальний тиск, який вона створює, 165 бар. Ми перевіримо це на практиці, і витрати води 7,2 літри за хвилину. Отже, це основні показники. І ще дуже цікаво, що цю мийку можна під'єднати до водопостачання, також можна під'єднати до ємності і використовувати гарячу воду до 50 градусів. Подивимось на саму мийку. Мийка йде з ударостійкого пластику, виконана в такий йде скелет, рама в неї металева, дуже потужна. Ось тут защолкується з двох сторін. Я думаю, вам добре видно, да? І ось тут. Досить потужно тримається ручка, якісний шланг йде. Шланг використовується для високого тиску, витримує, бачите ви всі показники, градуси і бари. На 225 бар розрахований цей шланг. Це використовують шланги ці там, де виникає дуже високий тиск. Сама миючка йде з ударостійкого пластику, виконана вона досить добре, все підігнано, все досить добре підходить, деталі підходять одна під одну. Ось такий є бак для хімії, для нанесення або воску, або хімії для миття. І ось так вона повністю виглядає у повний, як то кажуть, зріст. Комплектується ця мийка ось таким піноутворювачем з двома регулюваннями. Це витрати рідини, а це розпил, відповідно, і утворення піни. У комплектації йдуть ось такі два фільтри, їх можна послідовно приєднати, різьба усюди підходить, або можна під'єднати їх окремо. Зараз ми під'єднаємо мийку цю і подивимось, що вона може на практиці. Перед тим, як почати працювати цією миючкою, обов'язково ознайомитись з керівництвом з експлуатації. Дуже багато тут інформації цікавої. Позаду мене знаходиться обсяг сьогоднішніх наших робот, які я покажу вам в даному відео, як справляється з миттям вікон ця миючка. І відповідно саме перше я хочу продемонструвати вам, як вона працює від ємності. Ємність в даному випадку у мене відро, я кинув шланг, через фільтр під'єднав її до миючки.
І відповідно зараз подивимось, що вона може. І чи може вона закачувати з відра, ви побачите своїми очима. Так, може. Може і досить добре закачує. Досить добре закачує, але вода швидко може закінчитись. І я вам рекомендую використовувати, якщо немає можливості до центральної води під'єднати вам, я рекомендую вам використовувати ємність набагато більша, ніж це відро, хоча б літрів 20-30, щоб ви могли помити якийсь обсяг, який ви запланували. Отже, далі буде. Я вам покажу, як вона справляється з миттям вікон. Я під'єднав вже до водопостачання миєчку, щоб не боятися, що вода в мене у відрі закінчиться. І зараз будемо дивитись, як вона працює. Я продемонструю вам насадочки усі, як вони, що вони роблять. Це йде насадочка, вона називається турбонасадка, вона йде з кулькою. І вона створює такий турбокрутячий потік води. І я вам продемонструю ще інші насадочки. Ви побачите в цьому відео, як вони розпиляють і що вони роблять. Цією турбонасадкою вам все відомо. Зараз витягаємо іншу і дивимось в процесі роботи і в процесі миття, як вони, в принципі, себе ведуть. Дуже легко змінюються насадочки ось таким чином. Шарик оп і защолкнули. Виставляєте собі. Що, я приємно здивований, досить потужна мийка. Це була біла в нас насадочка, зараз ми ставимо червону. Хочу, щоб ви подивились, як вони працюють. Наш потужний варіант, який миє, в принципі, все, що завгодно. Досить зручно вони закріплюються на самій миючці, не треба шукати, десь бігати. Зелена дуже схожа з білою, хочу звернути вашу увагу. І відповідно хочу показати вам ще п'яту насадочку. Робить вона ось так просто. Це просто, мабуть, для поливу. Бачите, як вона роздає, велику площу займає, але тиску не створює.
Для таких, для легких робіт. Скажу вам так, мені в принципі сподобалась біла та зелена. І досить цікава червона, бо вона дуже далеко може добивати високим тиском. Білого ми закрили. Ну і без хімії, мені здається, що тут не вийде нам обійтись. Вдягаємо піноутворювач і, відповідно, ви подивитесь, як вона може утворювати піну. Зараз я відрегулюю трохи. Це дуже високий розхід іде. І розпил робимо трохи вужче, губки робимо, зводимо і ставимо десь на серединку. Я завжди ставлю і подивимось, що вона може. Мені дуже подобається. Дивіться. Дуже подобається цей варіант. Зараз ми помиємо від пилу все це. Дивіться, який обсяг я наніс піни, і, в принципі, хімія майже залишилась на місці. Я в даному випадку використовую даймер, розвів його 1 до 15 і дивіться, що відбувається. Зараз подивитесь на результат, як справилася миючка з миттям вікон. Трохи почекаємо, піна почне працювати і змиваємо.
Ви самі все бачите, я дуже задоволений. Єдине, що в даному випадку недобре, це те, що з тієї сторони, з внутрішньої сторони немає можливості таким чином помити також швидко і також якісно. Ви бачите результат. Вода висохне, трохи вікно треба буде протерти, і все буде чудово. Пил змитий, бруд віковий змитий і виглядає досить добре. Миєчка справляється з поставленою задачею. Я думаю, що ви зробите висновок на підставі цього відео, що можна помити і фуру, якщо високе щось у вас, і фасад можна помити вдома. І, в принципі, вона справиться з будь-якими задачами. Один варіант, де можна використовувати цю миєчку, а висновки робіть самі. І в додаток до цього відео трохи корисної інформації. Для того, щоб підчистити ці стільці, які не мились вже 10 років, я використовую ось таку хімічну активну піну фірми Atas Detar. Зараз подивитесь, як вона вимиє і жирну грязь роз'їсть з самої тканини. А також для миття вікон я використовував ось таку активну піну. Якщо для когось буде цікаво, це даймер. Призначений він, в принципі, для миття двигунів, але в даному випадку я розбавляв його 1 до 15, і він дуже добре справився з миттям вікон. Вікна теж, в принципі, не мились останні 3 роки. Так що майте на увазі, якщо комусь потрібна якісна хімія, то використовуйте саме таку хімію. Зараз намотую. Скажу вам так, що бруд дуже серйозний і без тертя щіточкою дуже важко буде позбавитись цього важко виводимого бруду. Але я впевнений, що миєчка обов'язково справиться з цією задачею.
Звичайно, до стану нових довести їх не вдається мені, але я дуже задоволений те, що я їм повернув естетичний вигляд за допомогою цієї миєчки і ось такої дуже ефективної хімії Детар. Це не реклама, це просто рекомендації вам для вашого побутового використання. Я вірю в те, що це відео було для вас корисним. Ставимо лайк, підписуємось на мій канал. Це замотивує мене знімати все більше і більше таких корисних відео. Будьте здорові, добра та любові!